Компанія Lotus набуває популярності. Цей англійський бренд виробляв маленькі спорткари на кшталт-ліз. Проте зараз вони розробляють потужний седан нового покоління, який буде конкурувати з BMW m 5 та AMG E63 S. Я покажу вам ексклюзивні рендери цієї машини та розкажу, чим саме ця машина може вас зацікавити. Десонілабояметвосон, і ви дивитесь карвал. wow. Бренду Lotus вже 75 років. Більшу частину часу вони витратили на побудову маленьких легких спорткарів, таких як Сім, Еліс та Спіріт. Ці машини не надто популярні. Тож Lotus вирішив змінитися повністю. Все почалося з ідеї Івона Маска та Тесли. Пам'ятаєте Теслу Ростер. Вона була представлена в 2017 році. Всі були шаковані прискоренням до 96 км кілометрів за 1,9 секунди і можливістю розвивати швидкість 402 км. кілометри. Проте купити цю машину ще й досі не можна. В цей самий час Lotus представив свій перший електричний автомобіль Evaya. Він має чотири електромотори з загальною потужністю 2000 кінських сил. Lotus регламентує прискорення до 96 швидше 3 секунд та максималку в 320 км на годину. Але що дійсно вражає, так це прискорення від 0 до 300 км за 9 секунд. А це швидше за Піо Спорт. Евая коштує більше двох мільйонів фунтів. Але знаєте що? Лотус доповів, що продав абсолютно всі машини і навіть перші фітіпальді версії, на честь гонщика форми 1 команди Лотус Емерс на Фітіпальді, побачить своїх клієнтів лише в 2023 році. Отже, лотус спроектував, розробив та випустив свій перший електричний автомобіль швидше за Теслу, яка продає машину, якої ще й досі немає. Та Лотос не тільки дав Лябоса Іону. Вони також працюють над новою автівкою, яка стане конкурентом BMW M5, AMG E63S та, звісно, Audi RS6. Цікаво, що ця машина буде набагато дешевша за мультимільйонну Evaya. Нова модель – це електричний седан під кодовою назвою Type 113. Ця машина буде доповненням лінійки автівок, яку Lotus планує представити до 80-ї річниці в 28-му році. На цьому ексклюзивному рендері ми можемо уявити, як буде виглядати новий седан. Імовірно, багато моментів будуть запозичені у Lotus Electra, такі як фари, кутоподібні ламети кузову чи, наприклад, активна аеродинаміка, як у Electra. А це означає, що передня решітка зможе відкриватися та закриватися, якщо батареї буде потрібно додаткове охолодження. І так, новий седан буде електричним як кросовер Електра, але дизайн буде витонченішим та поєднувати в собі седан та чотирьохдверний купе. До речі, водос підтвердив, що машина займе місце в категорії BMW п'ятої серії. Mercedes e класа та Audi A6. але не думайте, що це ще один звичайний седан. Він буде мати заряджену версію на кшталт AMG E63 S та Audi RS6. І хто зна, можливо, навіть BMW M5. Звідки я знаю. Новий седан буде побудований на новій електричній платформі Lotus, Отже, запозичить багато запчастин у електричного кросовера. А він свою чергу один з найшвидших кросоверів, які ви можете придбати зараз. Загальна потужність двох моторів складає 612 кінських сил. А це на 100 кінських сил більше за топову версію Audi SQ8 e-tron і лише на 7 кінських сил за топовий BMW AXM60. Проте, лотос на цьому не зупинився. Вони також розробили електрокар, потужність якого складає більше 905 кінських сил. А це більше за майже кожен масовий кросовер, за виключенням 1020 сильної Tesla Model X Plate. Як і в Taycan Turbo S, Lotus має двоступневу коробку передач, яка допомагає швидко прискорюватися та підтримувати це прискорення на великій швидкості. Вото заявляє, що до 96 машина прискорюється швидше трьох секунд, так само як мультімільйонний гіперкар Вая. Але новий седан від Лотос буде навіть швидшим. Це буде найшвидша машина, яку Лотос коли-небудь будував. через що, звісно, це вага. Електро це все ж таки кросовер. Він вище та важче за потенційний седан. Обидві машини мають одну і ту саму батарею, але вам потрібно набагато більше металу для будівництва кросовера аніж седана. Візьмемо, наприклад, Мерседес EQC. модель з індексом 450 важить 2696 кілограмів, а звичайний EQC важить 2480. а це на 215 кілограмів легше. Це як три дорослих людини. що означає, що запас ходу буде більшим за SUV. Ця машина має 112 кВт кіловатну батарею та може проїхати 600 кілометрів на повному заряді. Якщо седан буде мати таку ж саму батарею, то можна очікувати на 650 км. кілометрів. Але навряд чи вас цікавить запас ходу, чи не так? Вас цікавить перформанс. Що ж, якщо в седан становлять два мотори як в 612 сильній електра, то він може бути швидшим за Е63С та РС 6 обидві застаріли машини мають величезні турбовані двигуни В8, понад 600 кінських сил та прискорення за 3-3,5 секунди. щодо електрокарів, наприклад, великі потужні електричні седани прискорюються так само, як звичайні машини. Мерседес AMG EQE 53, потужність якого 687 кінських сил, прискорюється до 96 км за 3.3 секунди. Аналогічна історія з Audi RS e-tron GT. Її потужність 646 кінських сил, та вона прискорюється до 96 за 3.3 секунди. Хоча я особисто наміряв 3 секунди. Але лотос ці цифри не влаштовують через те, що седан буде побудований на платформі кросовера. Скоріше за все він буде мати ті ж самі 918 кінських сил в топовій модифікації. Такий рівень потужності зробить седан навіть швидше за такі машини, як, наприклад, 761 сильний Porsche Taycan Turbo S. А він прискорюється до 96 за 2,8 секунди. Але не думайте, що це все на що здатим Porsche. Німці вже товстують нову версію Taycan, який буде ще потужнішим за Turbo S. Porsche ще не підтвердила жодних цифр, але на цих світлинах можна побачити, що вони тестують новий тайкан на Нюрбург -ринзі. Та Чи не помітили ви тут щось незвичне? Тут встановлені ті ж самі гальма, що й на Turbo S, та модифікований передній сплітер. проте слон в кімнаті тут саме цей величезний задній спойлер. А це незвичайний косметичний спойлер. Це виглядає як щось серйозне. Саме стандартному тайкану Турбо належить рекорд кола на Нюрбург Ринзі серед чотирьохдверних електрокарів. Його час на колі 7 хвилин та 33 секунди. Але судячи з цього прототипу, порше працює над трек версію тайкана, який стане ще швидшим. Можливо, це буде версія GT. Порше вже зробили таку версію каєна, яка краще прискорюється та керується. Але є ще одна машина, про яку лотусу слід хвилюватися, бо BMW незабаром покаже нову М 5 яка буде використовувати 748 сильну гібридну систему, яка встановлена в XM? Це гарантує, що нова М5 буде навіть швидше за сьогоднішну М5КС, яка прискорюється до 96 за 2,9 секунди. Ауді вже майже готова показати їх А 6 і Tron, на базі якої буде побудована нова rs 6 яка може виглядати приблизно так. Audi вже підтвердила, що А 6 і Tron на новій платформі буде мати стільки ж потужності, як Порше Тайкан Турбо S, а це означає, що машини на цій платформі можливо будуть ще потужніше за топову версію Тайкан. А це приблизно 1050 ньютон метрів. Отже, якщо нова ауді буде мати стільки потужності та навіть ще більше крутного моменту за тайкан, це може стати проблемою для компанії Lotus. а це ще не все. Сподіваюсь, ви не забули про Теслу та Люсі. Ці автовиробники продають великі електричні седани, які мають більше тисячі кінських сил. Model S тисячу 1020 кінських сил та Air Sapphire – на 1200 кінських сил. Обидві бренди рекомендують прискорення до 96 км кілометрів швидше двох секунд. а це ще одна амбітна мета для лотоса. Все це звучить непогано, але особисто мене цікавить, скільки все це буде коштувати. Лотус вже підтвердив, що базова версія кросовера Електра, який має 600 кінських сил, буде коштувати близько 90 тисяч фунтів. Та, можливо, новий седан буде навіть дешевше. А це означає, що машина буде набагато дешевше за нову M5 Competition чи Audi RS6, які, в свою чергу, коштують мінімум 110 тисяч. Тож 918-ти сильна версія Lotus може коштувати як M5 чи RS6 якщо ці машини коштують приблизно як кросовер Електра, то Porsche Taycan Turbo S буде дорожче на 20 тисяч. що робить їх прайс дешевше на 80 тисяч за Lucid Air Sapphire, який коштує 200 тисяч фунтів. Що відверто кажучи, просто божевільно всі ці фактори вказують, що можливо Lotus все ж таки буде дешевим, принаймні найдешевшим за ці всі автівки. Якщо хочете подивитися мої найкращі перегони електрокарів, тисніть на посилання в описі до відео. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Пишіть в коментарях, яке відео ви би хотіли почути в нашому перекладі. Наступним ліворуч вас вже чекають відео українською. Це був Мет Уотсон. Бажаю вам гарного дня. Цьомпа!